126 разів упродовж доби бойовики атакували розташування українських військових підрозділів та цивільні мирні райони українського сходу. Під вогонь артилерії противника потрапили 55 населених пунктів. Загалом бої точаться від Луганська і аж до околиць Маріуполя. Виміряти, де нині найважче становище, дуже складно, адже на окремих ділянках передової бойові зіткнення точаться взагалі майже безперервно. Реактивні гради сьогодні знову попадали на Попасну, Дебальцеве та Чорнухіне.
Обстріли на Донбасі не вщухають по всій лінії фронту. На Луганському напрямку майже всі міста, де зайняли оборону українські військові, бойовики по кілька разів накривали важкою артилерією. Чи не найбільшого обстрілу зазнали жителі Попасної. Там уночі терористи понад 10 разів відкривали вогонь із градів. Загинули щонайменше дві місцеві жительки. Снарядом зачепило вагоноремонтний завод, а також газопровід та лінії електропостачання. На цьому відео терорист із нашивкою прапора РФ заявляє, що він із Брянки, яка за 30 кілометрів від Попасної. Хизуючись градами, він по псевдосусідськи вирішує долю мирних людей.
Огонь от Брянки СССР. Абрам, насыпай.
Протягом доби бойовики обстріляли 55 населених пунктів, які знаходяться в різних районах на сході України. Внаслідок обстрілів Україна втратила 3 військовослужбовців, ще 15 отримали поранення різного ступеня важкості.
Щільний вогонь терористи вели і на Донецькому напрямку. Із мінометів та артилерії вони по кілька разів обстріляли Гранітне, Опитне, Славне, Мар'їнку та Піски.
Відбулось два бойових зіткнення в районах Піски-Водяне та Новобахмутівка. Бандформування, отримавши організовану відсіч, відступили.
З обіду знизилась інтенсивність обстрілів лише в окремих населених пунктах уздовж автодороги Бахмутка. Військові кажуть, вочевидь, через густий туман бойовики вирішили перепочити. Більш-менш спокійна ситуація на околицях та в самому Маріуполі. А от найгарячішою точкою на мапі залишається Дебальцеве. У місті немає світла, опалення та води. У цій стратегічній точці терористи постійно погрожують утворити для наших військових котел. Окрім артилерії, зусібіч за нашими бійцями полюють і ворожі снайпери.
Снайпер. Ми передаємо привіт снайпер, який по нам. Предупрежди про.
Військові підозрюють, що бойовики і справді готуються йти в наступ на Дебальцеве. Про це свідчить і те, що до штабу спільного центру з контролю та координації, який розташували в Дебальцевому, вже п'ятий день поспіль не повертаються ні представники так званих ЛНР та ДНР, ані російський генерал-майор. Віталій Афанасьєнко, Ігор Бондаренко, СПЕЦКОР, 2+2.